Я хочу приклад розказати, історію, яка відбулася буквально недавно, що, як працює стрибок у майбутнє і особливо, ем, як працює, коли поряд чоловік і жінка. Да? Це навіть дату я собі записав. Ем, я вам порекомендую після цього вебінару почитати, тому що вся наша розмова з, ну, скажімо так, з клієнтом, пацієнтом, з яким я працював, вона, по суті, зафіксована, тільки ім'я змінене і, ну, звідки він змінено. Да? От уявіть собі, що людина прийшла на, на консультацію з одною простою річчю. Вона хотіла, її запит був, вона була в точці А, в неї були певні проблеми. Да? Ну, по суті, ці проблеми було можна вирішити, якщо збільшити свій доход до дві тисячі євро. Людина просто хотіла, я хочу на дві тисячі підняти ці євро. Да? Ми почали не з того, що робити, я... А коли ти хочеш це дві? Через місяць. Да? То було п'ятнадцятого лютого, п'ятнадцятого березня він хотів би, щоб до нього поступило дві тисячі євро. І ми почали працювати. Да? А навіщо тобі ці дві тисячі? На що ти їх потратив? І тут він визнається. Знаєте, дуже добре, що сиділа рядом жінка. Вона на нього сиділа, вона теж підтримувала, і вона просто записувала. Да? Да? Він каже, дружині купити е, мобільник. І ви знаєте, я, е, це люди живуть в Германії, да, по екрану видно, що дружина на нього кинула такий підозрілий погляд, да, і я зрозумів, що треба клієнта рятувати. Да, я говорю, а ти дружині потрібен мобільник? Вона взагалі хоче мобільник? Хорошо, вона рядом була, він до неї повертається, хоче мобільник? Вона каже, не хочу. Він до мене, не хоче. <laughs> Я говорю, а спитай, що вона хоче. А що ти хочеш? Вона каже, я в Єгипет хочу, я вже багато років там не була і так далі. Каже, хочу в Єгипет. То на що ти потратиш дві тисячі? На Єгипет. І раз у жінки зразу лице змінилось. І ми почали з нею, а тепер уяви, що заробив швидко, легко. Він просто уявляв. Да. Що ти швидко, легко заробив. Да. І ви поїхали з, з дружиною, да, в Єгипті, як вона себе почуває? Да? Він каже, просто чудово поживає. А тепер уяви, що ти не п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого березня, це ж не в кайф, правильно? Праздник, ти, свято, що восьмого березня, що ти сьомого березня заробив. І якраз кажеш, я тобі, дорогенька, нарешті путьовочку і так далі. Бачу, жінка так підскочила, на нього подивилася, ну хорошо, я буду себе краще почувати, якщо сьомого і, і так далі. Чим закінчилось це? Да, я в нього запитав останнє, говорю, тепер уяви, що ви сьомого числа в Єгипті, і подивись, яким поглядом там, в тому Єгипті, на тебе дивиться твоя дружина. Да? І він так сидить, знаєте, його як дьорнуло, каже, бляха-муха. Да? Каже, це те, про що я мріяв. Я в неї питаю, а ти як себе відчуваєш? Він каже, це той, в якого я закохалась. Я його бачила таким ще двадцять чи скільки років назад.
Дивіться, оце стрибок у майбутньому. Вони обидва, зрештою, зрозуміли, навіщо їм потрібні відносини. Навіщо? А для такого погляду. Да? Тому що вище щастя для мужчини – це коли жінка дивиться на нього і бачить його, коли він не тільки може це зробити, а коли він це зміг зробити. А для чоловіка, який це зробив, вище щастя – це коли на нього жінка. Да. І вони нарешті, то навіщо тобі дві тисячі? Щоб жити на всі сто. Жити на всі сто. От якщо ми так заробити. Насправді, да, я хочу навіть зачитати не двадцять, не сьомого березня. Вони вже були в, е, в Єгипті не сьомого, а третього березня. Чому третього березня? Тому що гроші він отримав. Перші гроші він заробив. Дивіться, що зробилось. Коли він побачив, як на нього подивиться жінка в пункті Б, коли вони будуть в Єгипті, то в нього щось включилося, і він тут же згадав людей, кому він може запропонувати свої послуги. Тут же. Він каже, у мене нема таких людей, це в Німеччині вони жили. І тут же сказав, все, я згадав, в мене є двоє людей. Спочатку одного згадав, потім другого. Звідки ця згадка прийшла? Включилися нейрони. Він мало того, що згадав, він ще й поїхав і зробив їм пропозицію. І через п'ять днів стрибок у майбутнє перетворився на таке письмо, такий лист, який до мене прийшов. Зараз я його зачитаю. Це я на рахунок того, якою силою наділен, наділений жіночий погляд, коли вона дивиться на чоловіка, який спрацював на повну, на сто відсотків, навіть більше, при тому ще й легко. Щас, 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 секунду, ага, ось. Е, добрий день. Це, далі, е, пам'ятаєте, ми з дружиною були у вас п'ять днів тому. Хочу подякувати, відчуваю, що якась сміливість в мене з'явилась. Коротше, оце зараз їду від клієнта, я вже всю суму заробив, це просто, ну це просто якесь диво. Розумію, що ці історії в моїй голові, вони були в минулому, а зараз в теперішньому воно як прорвало, як поперло. Я зателефонував трьом клієнтам, вони всі погодились зустрітись, я їм запропонував, я їм ще нічого не зробив, а вони вже всі наперед заплатили. Наперед. Так що все працює. Велика вам вдячність і хорошого вам вечора. А в той же вечір, пізно ввечері, прийшло ще один лист. Вибачаю, що так пізно, добрий вечір. Зараз зателефонували ще дві людини. Це просто диво якесь. І один із тих, хто зателефонував, от тільки що приїхав і теж вже розрахувався. Я не розумію, що відбувається. Сміх. Да? Оце стрибок у майбутнє, якщо його практикувати. Ну і я скажу два слова, що, на мій погляд, відбувається з людиною, коли вона використовує е, е, цю технологію, да, стрибок у майбутнє. <clears throat> Значить, перше, є така річ, яка називається еволюція. Да. Вона ще правильно називається теорія еволюції, мабуть, всі про Дарвіна чули. Да? І на минулих наших вебінарах ми якраз, пам'ятаєте, про три, хто був на минулих вебінарах, ми там про три мозки говорили, да, про наш рептильний і так далі. Так далі. Так от, <clears throat> еволюція шляхом відбору, да, це коли виживали ті, хто краще адаптувався. Да, тобто природа нібито їх відбирала. Да? Тобто хто сильніший, хто спритніший, хто більше пристосований, той і відбувся, той і вижив. Да? Чому у бобра великі зуби? Да? Тому що бобри з маленькими зубами вимерли. Да? Чому у слона великі вуха? Да? Тому що слони з маленькими вухами не вспівали там температурний обмін, да? І вони перегрівались, напевне, да? І не вспівали свої сперматозоїди донести до слони, да? І вимирали. Да, поэтому залишилися тільки ті слони, які... Коротше, так працює еволюція. І ви знаєте, я колись задумався, да? Відбір. Еволюція робить відбір. А що таке відбір? Да, це що, хтось сидить на небі, так, це з великими вухами проходять, з маленькими не приходять, да? Да, ну, зрозуміло, що такого не відбувається. Да? Да, а насправді що відбувається? Хто краще задовольняє власні потреби, а що таке потреба? Да, потреба – це поїсти, не дати себе з'їсти і продовжити вид. Да, от і всі потреби. Да. От якщо ти умі, зумудрився в даних умовах поїсти вчасно, да, не дати себе з'їсти і знайшов самочку чи самця і продовжив свій род, то да, хто краще з цими трьома задачами справлявся, то і вижив. Да. Тобто, по суті, ну, тварини, вони не думали, як там потреби задовольняти. Як вміли, так і задовольняли. Да? Хто хорошо там гени передав, трошки змінилися, адаптувалися, і на, на мільйонах років вони там мінялись, мінялись, мінялись. І так добрались до нас. І в підсумки оті тваринні рефлекси, які е, природа е, еволюцією створила, вони в нас залишилися. Да? В неї є інстинкти, да? Коли от Олексій хоче попити, або я хочу попити, чого це, хто це в мені хоче? Да? Інстинкт каже, Валера, там солі багато в крові, треба, і воно виникає як бажання. Хочу, не хочу, е, треба пити. Да? Чого? Бо потреба, коли не задовольняється, то я втрачаю свою вітальність, жизнє, жизнестійкість і так далі. Так от, е, в людини далі пішли е, потреби е, співучасті, да, тобто вищі тварини, тобто там, пташки, е, теплокровні, да, їм легше було виживати, коли вони були сопричасні разом, да, тобто стаєю, вовки, там, бізони якісь там, пташки стаями, їм легше полювати, легше виживати, гусям легше в теплі краї літати. Да, тобто виробився такий рефлекс соціальний, да, що більше благ получає той, хто вище, в кого вищий ранг. Да, і всі Акела, Акела промахнувся. Да, і, всі, і саме головне стати тим Акелою, героєм стати. Да, саме головне, що зайняти керівне місце, да, і за це вже нас від, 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 відповідав цей середній мозок.
І ці два мозки в нас залишилися. Да? В нас є рептильний мозок, да? Поїсти, не дати себе з'їсти, да? Це безпека і е, ну, відновитися, відновити тіло, коли поранене. Це в нас інстинкти працюють. Да? Далі соціальні інстинкти, мати якийсь колектив, якийсь бізнес, якусь сім'ю, да? Мати там якийсь статус, да? Ми називаємо це репутація, повага. Да? Тобто це в нас такі тварини, це в нас від тварин прийшло. Але природа нам дала вищі потреби. Да? Вищі потреби – це що? Сама головна вища потреба – це свобода. Да? Це що таке свобода? Це вміти задовольняти свої потреби в будь-яких обставинах. А тварина не може. Чому? Тому що вона не може заглянути в майбутнє. Вона не може побачити себе, який вирішив цю проблему. Так от, наш оцей третій мозок, да, або корт, як це він, кортекс префронталис, його там називають, да, передній мозок якраз заточений під те, щоб не просто виживати через вибір, да, а через відбір природний, а через вибір. Да. Ти вибираєш той пункт Б, в якому А, твої потреби задоволені, тобто проблеми вирішені, і не тільки проблеми вирішені, а ще й мрії досягнути. Про що мріяв е, е, наш клієнт, за якого я казав разом з жінкою. Да? Він хотів дружині коханій зробити подарунок. Е, жінка хотіла, щоб чоловік состоявся як людина, да? А взагалі вони хотіли жити на сто. Да? Да? І для цього нам спеціально природа подарила оцей передній мозок. Да? І інколи він спонтанно включається. По-перше, він включається завжди, коли ми закохуємося. Да? Тоді він у нас включається, і ви знаєте, оце відчуття закоханості, це від цього, да, і ми зразу починаємо бачити е, е, чоловікові щось таке, в що нельзя не влюбитися, в жінці щось таке, що нельзя не закохатися, да, в нас мрії, да, а потім, як то кажуть, життя, цей передній мозок відключається, ми знову вертаємося до цього мавпячого, тепер треба виживати. Так, виживати, давай ми знову будемо виживати з пункту А в пункт Б. Да. Це не дуже хороша річ, і тому в нас є така концепція, що відносини створені для того, щоб ми разом прийшли і за рахунок один одного виживали або пресували один одного, щоб він вирішив мої проблеми. Відносини створені для того, щоб ми разом стали свободними, щоб ми навчилися жити на сто відсотків. Да. І, собственно говоря, технологія стрибок у майбутньому – це технологія, як жити на сто відсотків, не колись, да, а прямо сьогодні. Да. Побачити, як виглядає ці сто відсотків, наприклад, до кінця цього року або до кінця цього місяця. Да, і вирішити питання легко, швидко. Як вирішити? Да. Кожен вирішує по-своєму. Да. І сама технологія підказує. Коля вирішив через продажу своїх послуг, да, хтось вирішує через У мене одна бабушка була, коли ми робили цю вправу "Стрибок у майбутнє", їй сімдесят два роки. Вона сиділа на семінарі, да, і було завдання, да, "Стрибок у майбутнє", напиши десять способів, як можна заробити сто доларів за, за один день. Да. Ну, придумай що-небудь. Да. Всі, а як це ми можемо зробити? Я говорю, запиши це питання, запиши. Да, вечором прийдіть, як сядьте вдома. Да. Бабушка приходить, сімдесят два роки, це Новоград, е, Нововолинськ, да, під, е, е, по, на Західній Україні. Да. Бабушка сімдесят два роки. Каже, в мене такий божий одуванчик, каже, в мене не вийшло е, десять способів. А скільки у вас вийшло? дев'ятнадцять. Каже, який ви вибрали? Каже, я не вибрала, я вже зробила. Да? Да, я вже три способи за вечір зробила. А чо, а чого ж ви раніше цього не робила? Та я не думала про це. Просто не думала про це. Да? Не включала мозок, їй не приходили ідеї в голову. Да? Да? Три ідеї. Одна ідея, вона свою дачу в оренду здала і сто доларів отримала. Давно сусідка, оказується, в неї просила. Да? Вона каже, мені вже важко їхати, я пенсіонерка, сімдесят два роки, це на маршруті, туди-назад. Да? А там якась состоятельна людина хотів дачу цю, ну, орендувати там. І так далі. сто доларів для нього в місяць, сто доларів, він їй предоплату дав, бабуля вже вечором на слідуючий день приїхала і сказала, що вона вже, так сказати, стрибнула в майбутнє, вже крутила бумажку в руках і так далі. І сиділи молоді, тридцять років, а це неможливо, да? Бабушка сімдесят два роки. Знаєте, як обідно говорити, що це неможливо, коли бабулька крутить сто баксів в руках у нього перед носом. Да? Вчора одинакове завдання отримали, тільки у бабульки сто баксів, а в нього це неможливо. Да? Чого неможливо? Тому що він не побачив себе, де це можливо. Да, в точці А, звісно, неможливо, там же нейрони не включені.
На цю пропозицію і, ну, відмовитись. Тобто цей сектор, він не обов'язковий до виконання. Але з іншого боку, подумайте, яку користь дасть вам а, пропозиція використання, так, пропозиції ходити двома кубиками два, два рази підряд. Це вам завдання на подумати <laughs> на майбутнє. А, і так, по секторам ми пройшлися по всім секторам. А, в правилах а, перед грою буде формуватися чат, і ми будемо висилати запис правил а, від Олексія Латенка.